Якість повітря дуже сильно впливає на наше самопочуття. Я про це дізнався колись, коли працював в офісі ще до ковіду. Стало мені цікаво, чого зранку я почуваюся дуже добре, а ближче до обіду, коли більшість колег приходить на роботу, я починаю втрачати продуктивність. І в якийсь момент і я знайшов такий девайс, який показує рівень С О два в повітрі. Ось. Ви можете бачити його на відео зараз. Суть цього девайсу в тому, що він показує кількість С О два в повітрі в пі пі ем, parts per million, якщо не помиляюсь. Там є межі гранично допустимі. От, значить, чотириста пі пі ем – це зазвичай рівень вуличного повітря, це рівень свіжості вуличного повітря, наявності в ньому С О два. Ем, і тут, відповідно, ви можете бачити, що ось good показується. Зараз це рівень нормальний, кількість пі пі ем. Цей девайс показує, там, по-моєму, до, до трьох з половиною тисяч пі пі ем, але це занадто багато для мене, мені, в принципі, достатньо і так. Якщо бути коротким, то чотириста пі пі ем – це вулиця, як я вже сказав. До сімсот-вісімсот пі пі ем це, напевне, я би сказав, напевне, до вісімсот, до сімсот пі пі ем це буде адекватне повітря, при якому е, ти себе почуваєш нормально, і голова працює адекватно, і немає втоми. Е, вісімсот і вище – це вже, ну, таке трошки нижчої якості повітря. Критична межа, ну не критична межа, але таке прям погане повітря – це десь тисяча пі пі ем. На тисячі пі пі ем цей девайс покаже замість good, він покаже poor, що буде значити як поганої якості повітря. От, і це сигнальчик до того, що треба провітрювати кімнату, треба пускати свіже повітря. Ось. До чого я це все веду? Я веду до того, що я задався питанням вентиляції, як робити вентиляцію, щоб не, не тримати вікно відкритим, бо зараз, купивши цей девайс і поставивши його собі вдома, я прийшов до того, що у мене майже завжди відкрите вікно на стандартному провітрюванні, і коли холодно, то воно майже завжди відкрите на е, зимовому провітрюванні. Але зимове провітрювання зазвичай не сильно достатньо, особливо якщо в кімнаті перебуває більше, ніж одна людина, то зимове провітрювання не справляється. От. Тому я вже е, зайнявся задачею, як зробити, які варіанти вентиляції в приміщенні є, оскільки кондиціонер проблему свіжого повітря не вирішує. І в мене є ідея е, показати мій шлях до того, що я в результаті отримаю у себе в квартирі, е, яку систему вентиляції я е, вирішу собі зробити і на якій я зупинюся, і, власне, як я до цього прийшов. От, так що планую знімати отакі коротенькі відео, напевне, без ніякого монтажу.
В яких я буду розказувати, чому я роблю те, те чи інакше і як я до цього буду йти.